Обшуки тривали всю ніч. Юлія Тимошенко підтвердила інформацію, що в офіс «Батьківщини» навідалися детективи НАБУ, щоб провести невідкладні слідчі дії. Це цитата. Напередодні вони анонсували, що викрили керівника однієї з депутатських фракцій Верховної Ради України, який нібито пропонував неправомірну вигоду низці народних депутатів, які належали до різних фракцій, в обмін на голосування за або проти конкретних законопроєктів. Прізвище політика не називала, але сьогодні Юлія Тимошенко фактично підтвердила, йшлося саме про неї. От тільки звинувачення називає піар-ходом силових служб. Мовляв, під час обшуків в неї нічого не виявили, але забрали робочі телефони, парламентські документи і особисті заощадження, інформація про які, мовляв, є в декларації. Детективи НАБУ своєю чергою опублікували записи, де голос схожий на голос Юлії Тимошенко, спілкується з нардепами щодо голосування. Є також відео самих обшуків, щоправда, із заблуреним обличчям. Юлія Тимошенко пообіцяла доводити неправомірність звинувачень. Каже, це вже не перша, нібито політична справа проти неї. Ну а далі уривок із відео, яке опублікувало НАБУ.
Это постоянно действующая история для каждого человека.
Все ясно.
Одного человека. Это устроит так?
Все, ну, это, конечно.
И
Лучше, чем было.
вот, и у нас один месяц, это считается две сессии. То есть мы платим 10 за две сессии, платим предоплату за две сессии. Если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе или кто с вами вместе. И я буду вам отдавать, а вы им давать буду, как мы голосуем.
Так. Виявлено грошові кошти номіналом попередньо 100 доларів американських доларів.
Ну і тема з можливим корупційним скандалом сьогодні вплинула на роботу Верховної Ради. Напередодні нардепи звільнили, нагадаю, Дениса Шмигаля з посади міністра оборони та Михайла Федорова з посади міністра цифрової трансформації і першого віце-прем'єра. Звільнили також Василя Малюка з посади голови СБУ. У вівторок нардепи намагалися призначити Шмигаля вже міністром енергетики і першим віце-прем'єром, але голосів на це призначення забракло, тому кадрові рішення перенесли на сьогодні. Втім, це питання досі не зрушило з місця. Ну а головною темою стали обшуки і підозри. Юлія Тимошенко з трибуни коментувала усе це. Що розповіла, дізнаємося у кореспондента ТСН Ігоря Бондаренка. Він з нами на прямому зв'язку з парламенту. Ігорю, що розповіла лідерка «Батьківщини» у своєму виступі? Ну і чи відтермінували дуже серйозно ось ці голосування за призначення, чи взагалі є шанс, що вони сьогодні відбудуться?
Вітаю, Свята. Юлії Тимошенко надали аж 10 хвилин для виступу з парламентської трибуни, для того, щоб вона відреагувала на вчорашні вечірні обшуки в її партійному офісі і вручені їй підозри. Ну, з трибуни Юлія Володимирівна заявила про тиск з боку антикорупційних органів, також в деталях розповіла, як до неї увірвалися кремезні слідчі, все перевернули, забрали документи, телефони, флешки та заощадження. Ну і весь цей виступ зводився до того, що у такий спосіб НАБУ нібито так мститься їй за те, що минулого року вона та її фракція підтримали, намагалися, були спроби забрати незалежність антикорупційних органів. Ось що вона сказала з трибуни.
Я і Власенко, і вся наша фракція публічно виступила проти НАБУ, САП, коли ми сказали, що не може бути такого, щоб не корупцією займалися, а по суті це був орган політичного тиску на політиків, на вищих посадових осіб. Вони ще нічого не читали, нічого не дивились, нічого не аналізували. Подивіться, який прес-реліз вони виставили.
Досить прохолодно відреагував парламент на заяву Юлії Тимошенко. Анна Скороход лише виступила з трибуни, яка теж, до речі, є фігуранткою кримінальної справи в НАБУ, і сказала, що це свавілля антикорупційних органів. Ну, а зрештою депутати після 30-хвилинних виступів перейшли до головного, до кадрових рішень. І щойно завершив виступ Михайло Федоров, кандидат на посаду міністра оборони України. В принципі, запустили процес, кадровий процес. Чи будуть голоси? Це головне питання. В кулуарах подейкують, що так, на Михайла Федорова голоси будуть, оскільки він користується авторитетом серед парламентарів за свою роботу на посаді міністра цифрової трансформації. А після цього, а зараз Михайло Федоров виступає з парламенту і відповідає на питання народних депутатів. А після цього депутати мають зайти в продовження воєнного стану та мобілізації. Законопроекти виніс президент України. Ну і далі вже з другої спроби Денис Шмигаль має вийти на трибуну і розповісти про те, чому депутати мають проголосувати за нього на посаду міністра енергетики та першого віце-прем'єра. І ще одне кадрове рішення – це Дмитро Наталуха, його пропонують на посаду голови фонду держмайна. Ну, такі поки що у нас за порядком денним мають бути рішення. Студія.
Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондент ТСН Ігор Бондаренко з парламенту, де вчора міністрів звільняли, сьогодні планували перепризначити, натомість обговорювали можливі корупційні скандали навколо Юлії Тимошенко. Ну і тепер, схоже, таки до голосування за міністрів енергетики та оборони потрохи беруться.